Безжальна війна в Україні щодня забирає життя та руйнує домівки і наше майбутнє. Але ми боремося. Кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все, у них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Дорога смерті. Так, після звільнення від окупації люди прозвали вулицю Яблунську в Бучі. Вона перетинає майже все місто і пролягає паралельно Варшавській трасі. Саме тому з початку російської війни проти України вона мала стратегічне значення для загарбників. Тут вони облаштовували свої блокпости, у приватних подвір'ях ховали свою техніку, катували і вбивали заручників. І тут вони обстрілювали мирних, що намагалися евакуюватися. Таїсія Герасимчук була свідком тих подій. Її розповідь про виживання в окупації у Бучі далі в історіях війни. Про те, що почалася війна, Таїсія дізналась не з новин. Підлога в її будинку почала тремтіти вночі двадцять четвертого лютого.
Ми живемо, це ж Буча, а Гостомель біля нас майже тут по діагоналі, то десь кілометрів п'ять-шість. І вже ці всі почалися гучніші вибухи, а потім полетіли самольоти. Так низько-низько. І почалися вибухи, і здригалася земля. Дуже моторошно, дуже, прям мурашки по шкірі, і був шок. Просто ми ж всі були шоковані.
Уже за добу місто було окуповане російськими військами. Тоді стало зрозуміло, що трагедії не уникнути.
Вулиця Яблунська – це така в нас магістраль, хоча вона малесенька вулиця, вона паралельно йде Варшавці. Але е, по цій вулиці всі розташований найбільший частний сектор. І коли зайшли, розумієте, хто, вони почали використовувати майже кожний двір, вони свою техніку заганяли туди. Коли в ворота в'їжджають, вони навіть не, роз... не відкривали ці ворота, вони танком в'їжджали, дуло у віконце, і виходить такий, каже, а ми к вам з міром. А деяких просто людей вже по відгукам ми вже знаємо, що просто закривали і в, подв... в цьому, і в погрібах, деяких розстрілювали. Вулиця Яблунська, її ще називають вулицю смерті, тобто деякі люди хотіли виїхати, сідали в машини, але вони почали розстрілювати машини. Було так, що вони виставили сорок мирних людей і робили з них щит. По цій Яблунській також стояли блокпости наших, тероборони. Вони їх взяли у полон, цих хлопців молодих.
Знаю, що там їх катували, тримали в нелюдських умовах і їх всіх вбили.
Перебуваючи в окупації, Таїсія вела щоденник. Каже, що так легше було переживати цей жах.
Начали ходить по домам и вламываться в квартире. В подъезд приходила, заходило по пять-шесть человек, все вооруженные. Кто открывал дверь, спокойно отдавал телефон, показывал документы, не трогали. Но фраза «живи пока» периодически звучала. Те же, кто оказал хоть малейшее неповиновение, сразу же выстрелы наповал.
Свій щоденник вона назвала «Школа виживання». Більше місяця без газу, світла, опалення та питної води. Їжу готували на мангалі під постійними обстрілами.
Одне питання, ну що ви хочете, чого ви намагаєтесь, що ми, ми, наша нація, що ми зробили вам, що ви собі дозволяєте тут прийти і, е, да, ми прийшли з русским миром освобождати. А від чого ми? Ми не, ми не просили. Ми жили своє життя, ми жили, живемо, ми раділи. Це як шрам на серці, який буде, ну, мабуть, ще кровоточити.
одинадцятого березня російська ракета влучила в будинок, де проживала Таїсія.
Ось моє одне віконце, тут мій балкон. Ну, ще в мене вирвано двері на балкон. Так, масивна була хвиля. Коли вона прилетіла, це підстрибнув майже будинок весь. Це е, був шок. Не знаю, але я спала в цій кімнаті. Все скло, посипалося книжки з поличок. Так, було страшно.
Проте навіть після прильоту російської ракети в будинок Таїсія не захотіла евакуйовуватися, навіть коли дали зелений коридор. Протягом двадцяти років вона працювала у цирку еквілібристкою, багато гастролювала і переїжджала у вагончиках з місця на місце. Буча стала для жінки тим містом, де вона нарешті оселилася і знайшла затишок. А ще вона не змогла залишити своїх колег по сцені. Так вона називає голубів, з якими зараз виступає.
Красавчики, отакі мої партнери по роботі. Ну, як я могла їх залишити? Ну, я, я не, не знаю. Мене не вистачало. Ні, ні в якому разі я їх не залишу, тому що я їх дуже люблю.
Як і раніше, Таїсія живе в Бучі, продовжує займатися улюбленою справою, а свій кожен день, як і мільйони українців по всьому світу, починає з молитви за перемогу. двадцять дві людини загинуло, шістдесят чотири постраждали. Майже половину з них ушпиталили в тяжкому стані. Такими були наслідки ракетного удару, який росіяни завдали у червні по торгівельному центру в Кременчуці. Той трагічний день назавжди запам'ятав Денис Мина. Давайте послухаємо його спогади.
Лунає перший вибух, і я бачу, як з Амстору, ну, я бачу вибух, ударну хвилю, яка зносить людей, котрі були і біля кав'ярні.
Начинают падать стены, а там людей внутри.
Кав'ярня, в якій Денис працює баристою, знаходиться лише у п'ятдесяти метрах від торгівельного центру. Того дня, коли сталася трагедія, хлопець був на роботі.
Ставлю каву, щоб винести їм їх замовлення. Проходжу біля барки, щоб забрати. Зупиняюся з іншим гостем кав'ярні, там десяти-п'ятнадцятисекундна пауза, там розмова з нею. Бачу цю ударну хвилю. Ми з цією дівчиною забігаємо до туалету, лягаємо під туалет, лунає другий вибух, і ще сильніший. Прибігаючи, розумію, що в кав'ярні двері вибило, вікна настіж вибило теж, відчинило. Ми через вікно вже виходили, там кав'ярня на першому поверсі була. То закінчення тривоги ми вже в безпечному місці чекали. І вже коли закінчилася тривога, вийшли і розуміємо, що, що коїться взагалі на Амсторі, бо тоді димна хвиля була, нічого не було бачно. І вже тоді бачиш, як горить Амстор, як бігають люди, вибігають, забігають. Тебе кидає в паніку, в шок. І якось до тями приходиш лише тоді, коли чуєш крики, що треба води, якось мотаєшся до цієї проблеми, забігаєш обратно до кав'ярні, знаходиш воду, вибігаєш обратно. Тих людей, котрі просили води, немає, кричу, кому води, мені кричать, що треба там до рятувальників, до лікарів, побіжав до них, там вже перші людей рятують життя. Поставив воду, побачив ще одну дівчину з кав'ярні, в неї, в неї були посічені ноги, руки. Побув з нею до моменту, коли до неї не приїхав її чоловік, не забрав її до лікарні. Ніхто не очікував, ну, ніхто не розумів, е, Що, як і до чого. Були люди, чоловіки сміливі дуже хлопці. Я бачив людей, котрі бігали до Амстору, намагались там врятувати когось, вибігали люди з Амстору. І це було дуже важко, панічно, бо чутно було, як е, криша падає, палає все, і в тебе від цих е, звуків е, виникають нові такі тригери, яких ти лякаєшся. Я ніч важко спав, е, провів там в телефоні, бачу, о сьомій ранку приходить повідомлення там в нашому місцевому телеграм-каналі, що досі працюють рятувальники, треба щось робити, треба бути корисним, бо взагалі просто ну, не можу знаходитися вдома, коли там щось ще происходить. Пів на восьму вже відкрився, почав прибрати, підійшов рятувальникам, сказав, що вони тут можуть е, сходити до туалету, випити каву, випити чаю, все безкоштовно, то вони там другим передавали. Там було ж багато людей, рятувальників, в них зміна, кожну годину зміна людей. Мені здавалося, що все це в мене життя змінилося, що я вже не можу знаходитися в місті, я не можу там знаходитися взагалі, там працювати бариста.
Після пережитого Денис виїхав з міста, аби побути на самоті, проте вже за місяць повернувся у рідний Кременчук. Майже щодня, крокуючи на роботу, проходить повз руїни торгівельного центру, згадує той страшний день. Він вірить, що наша перемога уже близько, і така трагедія більше ніколи не повториться.
Точно знаю, що перемога за нами, і кожного разу, коли бачу, як працюють наші хлопці, хлопці, то кожного дня такі моменти, як, які роблять хлопці там З С У, які роблять кожен українець, котрий робить це кожного дня, вірить в перемогу та робить все для цього, підштовхує нас саме, власне, до, до цього моменту, коли в нас це буде, ця свобода, котра вже є і котру ми вже здобули, але треба ще доказати всьому світу, що, що ми є і хто ми є.
А ми – українці, безстрашні люди з великою душею, які ціною власного життя виборюють свободу та мир для всієї Європи і світу.
Сьогодні дедалі більше митців у своїх роботах відображають війну. Криваву, жорстоку, руйнівну. От і народний художник України Віктор Ковтун, який у мирний час малював пейзажі та портрети, уже півроку зображує героїчних і нескорених людей і спотворену війною реальність. Війна застала Віктора Івановича у його рідному місті – Харкові.
Із сторони Білгорода гриміло, зарево, і телефонні дзвоники пішли, що почалася війна. Коли е, повибивало вікна, більшість вікон, коли е, приміщення, ну, трясло так, що не дай Боже. Бачите, пташка? Представте, оце попало на роботи і попало, ну, вибило вікно повністю. Дивіться. Ну, просто, просто плівкою от закрита, бачите? Тоді був морозяка, і ми плівкою закривали.
Віктору Івановичу уже більше шістдесяти років. Він міг виїхати з країни і малювати свої картини десь у безпечному місті. Проте художник відправив дружину до доньки у Німеччину, а сам категорично відмовився виїжджати з рідного міста. Тому бачив військові злочини Росії на власні очі.
Два тижні підряд десь половина одинадцятої, як ото по секундоміру спортсмени з Білгорода, шість-сім прильотів. Потім з третьої години ранку. І це ж продовжується вже ж не один місяць. І на вербну неділю біля Сумського ринку, коли там черга, між іншим, стояла за гуманітаркою, куди ракета прилетіла. Житловий масив Салтівка, який, ну, чотириста тисяч, це величезний масив, який зараз знешкоджений, і по якому били і б'ють до цього часу.
Саме безперервні жорстокі обстріли російських військових надихнули художника створити серію картин під назвою «Хроніки війни». Але як це зробити, коли ані фарб, ані підрамників у Харкові уже не лишилося?
В магазині нічого нет. У мене є така фотографія. В магазині нічого нет. Про які художні фарби ми можемо розмовляти, да? Коли хліба ніде було купити. Було таке, було. Перші п'ять днів було дуже важко. Ну, знайшов я можливість, де залишились фарби в Харкові. Підрамник з початку війни можна було замовити аж селище Високе, але ж туди доїхати це треба було п'ятнадцять блокпостів пройти. Я зразу для себе поставив задачу, що цю воєнну хроніку я зроблю. Перед вами робота з президентом. Три сеанси по три години. Отак. Це одна із відвідин Харкова. Президент, він був декілька разів в Харкові за цей час.
Спочатку Віктор Іванович їздив на місця обстрілів і фотографував зруйновані будинки, щоби потім їх можна було спокійно зобразити на полотні. Але невдовзі довелося відмовитися від цієї ідеї, адже фотографувати пошкоджені об'єкти було небезпечно. І тоді художник домовився співпрацювати з рятувальниками, а один із них навіть став героєм нової роботи майстра.
Ця подія сталася чотирнадцятого березня у центрі міста Харкова на вулиці Свободи.
Було потрапляння ворожої ракети у житловий будинок. Сталося руйнування газової труби, звідки вирвався газ, він палав, тому гасіння цієї пожежі було складним. Доводилося застосовувати важку техніку та комбінувати гасіння пожежі з одночасним розбором завалів.
Зрештою, рятувальникам вдалося загасити вогонь. І якою ж несподіванкою стало для Сергія, коли за кілька тижнів йому сказали, що він зображений на портреті відомого у Харкові художника.
Я одного ранку йшов по коридору частини, а мене колеги зупиняють, кажуть, що ти намальований. Я спочатку не повірив у це, а коли він показав мені фотографію, виставлену у Facebook, я такий, нічого собі, це круто, <laughs> треба на неї подивитись. І одного дня я все ж таки завітав до цієї галереї, заїхав на цю виставку і там побачив цю картину, сам з нею сфотографувався, як це селфі. Мені сподобалася деталізація, дуже передана, та розмір цієї картини. Ця картина, вона не маленька, приблизно десь метр на сімдесят сантиметрів.
Сергію ще не вдалося познайомитися з автором картини, але він упевнений, це ще попереду. Тим більше їх об'єднує жага до перемоги.
Харків є і буде Україною. І я думаю, що мирне життя повернеться, ми переможемо.
Що для перемоги потрібно, це щоб усі люди як один взялись та працювали на благо нашої держави.
Молодці, хлопці, господи!
Все добре, все, все добре.
Працювати на перемогу не тому, що так вимагає держава, а тому, що цього потребує серце. Справжнє українське серце. Приносити якомога більше користі, кожен на своєму місці, та наближати день, коли кожна українська сім'я зможе зібратися разом за родинним столом у рідних домівках. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.